Депортувати сотні тисяч нелегальних мігрантів, які вчинили злочини на території США, обіцяє Дональд Трамп. Про це кандидат у президенти від республіканців заявив на зустрічі зі своїми прихильниками у штаті Айова.
On day one, I'm going to begin swiftly removing criminal illegal immigrants from this country, including removing the hundreds and thousands of criminal illegal immigrants that have been released into the United States and United States communities under the incompetent Obama-Clinton administration.
У перший же день на посаді президента я почну депортацію нелегальних мігрантів, які вчинили злочини. У тому числі я депортую сотні тисяч нелегалів-злочинців, звільнених некомпетентною адміністрацією Обами-Клінтон. Раніше мільярдер обіцяв збудувати стіну на кордоні із Мексикою і запровадити спеціальну електронну систему стеження за іноземцями, які прибувають до США, щоб у разі порушення візового режиму їх можна було швидко депортувати на батьківщину.